Слова вітань і щирої вдячності линуть на адресу першої вчительки Альони Вікторівни Беженар. Батьки та учні 4-А класу, нинішні випускники початкової школи, від щирого серця передають велике спасибі за безцінну працю, терпіння, добре серце, оптимізм, творчий підхід до проведення уроків та вміння знаходити у кожній дитині талант. Шановна Альоно Вікторівно, ми раді, що наш класний керівник був дійсно класним. Кращого вчителя ми не могли собі побажати, і тому нам шкода з вами розставатися. Щиро бажаємо вам довгих років успішної діяльності, здоров'я, благополуччя, активного довголіття, сил і чудового настрою під мирним небом Батьківщини. Хай кожен день відкриває щось приємне і нове для вас і ваших учнів. І для Альони Вікторівни Беженар від вдячних батьків та учнів 4-А класу звучить це музичне вітання.
Нас знову зустрічає школа і перша вчителька моя. Вона усім допомагала і вела нас у перший клас. Буквар читали і писали на дошці крейдою слова. Її науку пам'ятали, дорогу у життя дала. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром. І спасибі за те, що мудрішими стали, перша вчителько вам наш уклін. Навчили рідних шанувати, любити щедро рідний край, добром усім допомагати. За все, за все пошана вам. І поки ще ніхто не бачить, тихенько скотиться сльоза, коли ми з вами розстаємось, тепер уже на все життя. Все тепло і любов, що ви нам дарували, у житті пронесемо з добром. І спасибі за те, що мудрішими Стали, перша вчителько, вам наш уклін.